Всім привіт! Сьогодні я буду допомагати новачкам в Т три. Перше, що нам треба зробити, це нажати на три полосочки та в інвентар. Сховати речі, якщо вони у вас є. Потім нам треба нажати на настройки. Та нам треба вбрати перше ніки та зробити нажати на body. Коли ми нажали на body, нам треба вбрати ніки. Ми обираємо та обираємо освітлення. Освітлення може бути будь-який код, но код, який мені треба, це на екрані буде. Він такий гарний. Потім ми йдемо шукати місце, де ми хочемо знімати. Для мене це недовго може зараз зайти часу, тому що я швидко шукаю. Потім ми шукаємо танець. Ну, я знайшла тут такий танець One Time. Time. Якось так. Я не повністю його говорю, тому що якось так я його скорочено роблю. Дякую всім за перегляд. І ще дуже дякую вам за одну тисячу. Люблю вас всім, па-па! А ось вам ще й результат.